Скаутинг – це про готовність до будь-яких життєвих викликів, до поганої погоди, до ковіду, до широкомасштабного вторгнення, коли в будь-яких негараздах е, молоді люди гартуються для того, щоб спільно діяти, але паралельно з тим вони не забувають про всі ці пригоди, які вони проходили разом, і саме ці пригоди ведуть їх до спільного добробуту і спільної перемоги.
Пласт – це дуже потужна патріотична організація. Почесно бути пластуном, тому я хочу, щоб мій малий ріс і виховувався в середовищі здорових, правильних людей.
Мені тут подобається практично всім. Тут велике коло спілкування, багато друзів, знайомства. Завжди там якісь там двіжуха, то туди пішли, то то зробили.
Ці нашивки означають ті події або ті якісь табори, які я відбув. Власне, саме моє саме улюблене – це «Звитяга», це табір, це мій перший табір, який я відбув, і він мені дуже запав в серце.
Старицькі всі! Скоп! Приймачівне всі! Скоп!
Шелести всі! Скоп! Тисовці всі! Скоп! Дикторівці всі! Скоп!
Я б хотів, щоб вони, виростаючи, йшли в органи державної влади, органи місцевого самоврядування і стверджували ті знання, ті цінності, які вони отримали в пласту на рівні держави для побудови України.